Слава Богу!
Слава Богу.
Як браття нагадували, дав нам Господь такий день, правда, хоч за вікном і дощ, і холодно. Але головне, щоб мир і тепло, воно було в нашому серці. Ми будемо слухати Слово Боже, ми вже так багато його трошки заслухали вже, і можна було б і багато чого взяти в своє серце, дуже браття багато чого читали. Але все зводиться до одного, правда, що Господь нас милує, Господь нам все дає, Господь нас береже, Господь нас застерігає, Господь не допускає, щоб наша нога оступалася. Господь хоче нас спасти, Господь хоче нас довести. І так, знаєте, вчора, вчорашнє зібрання, згадую, де ми проводили, ми читали, ми слухали деякі, деякі слова Слова Божого вчора на зібранні. Ми так про них трошки говорили, розсуждали. І знаєте, так хотілося б ще це місце ще раз прочитати, щоб освіжити нашу з вами пам'ять, щоб, щоб Слово Боже, яке говориться, воно проповідується, воно не було, як кажуть, що наче об стіну горохом, правда, почув, вийшов за двері дому молитви. Про що сьогодні проповідував Андрій, чи про що сьогодні читав брат Коля? А ніхто ж не знає, забувся, правда. Але якщо Слово Боже говориться, воно повинно лишати відбиток в нашому серці, відбиток в нашому житті, відбиток на, в нашій душі. Якщо Слово Боже сьогодні говорить, що покайся, ну, значить, мені треба переглянути своє життя, можливо, мені треба в чомусь покаятися, десь поправити свій світильник, десь приложити якісь усилля, щоб щось змінити в своєму житті. Якщо Слово Боже каже, сьогодні читав брат, каже, якщо ти веселий, є псалми, якщо ти сумний, є псалми, правда? Можна співати псалми, можна читати псалми. І це слово, воно повинно робити якесь, якусь роботу в нашому житті. Я буду читати Слово Боже, це буде Євангеліє від Івана. Це буде розділ п'ятий. З першого вірша декілька віршів. Після цього було свято юдейське, і Ісус прийшов у Єрусалим. А в Єрусалимі, біля овечих брам, є купальня, яка зветься по-єврейськи Віфезда, і яка має п'ять критих ганків. Там лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води.
Бо ангел Господній сходив час від часу в купальню і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, яку б він не мав хворобу. І був там чоловік, котрий тридцять вісім років був хворий. Коли Ісус побачив його лежачого і, знаючи, що він уже довгий час лежить, говорить йому: «Хочеш бути здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, я не маю чоловіка, котрий опустив би мене в купальню, як вода збуриться. А коли я приходжу, то все інше вход... то вже інший входить раніше від мене». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І він одразу одужав, взяв постіль свою і почав ходити. Того дня була субота. Має людина проблему, правда? Людина не може ходити. І такий, знаєте, досить довгий час, це тридцять вісім років, це, це великий період. Читаєш це місце Писання, думаю, Господі, тридцять вісім років, я ще скільки не прожив. А цей чоловік вже скільки років, ну, я не знаю, чи можна це назвати життям. Він промучився. тридцять вісім років бути обмежений в чомусь, тридцять вісім років бути, щось йому було недоступне, чогось він не міг зробити, чогось він не міг здобути. Він мав певну хворобу. Є те, що заважало цій людині бути повноцінною людиною, можливо, собі заробити на життя, на хліб, правда? Можливо, навіть і свою сім'ю створити. Але була певна, певна проблема, була певна хвороба. І ми бачимо, була така купальня. І свого часу, час від часу туди, каже, сходив ангел і збурював воду. І хто б яку хворобу мав, хто перший в ту воду заходив, він робився здоровий. Байдуже, яка це хвороба. Чи то, може, була проказа, чи то, може, був параліч, чи, може, ще яка інша. Для... Тоді не було ніякої проблеми. Зайшов хворий, вийшов, все, ти здоровий. Але треба було першому зайти в ту воду. І треба було, як би сказати, встигнути. Бо або я, або хтось інший. І хто його знає, коли ще буде та вода збурюватися. Каже Слово Боже, що вона час від часу. Можливо, і не було там якогось, як зараз кажуть, графіка. Але Слово Боже нам говорить, що була свого часу така подія.
І був той чоловік. Можливо, вже і декілька разів йому і вдавалось до тої води. Він каже, коли я вже приходжу, вже хтось інший заходить, вже хтось встиг, вже хтось получив. А я не встигаю. Я лишаюся якби в стороні. Той получив, той получив. І я думаю, за скільки років це вже можна було, ну, багато побачити, скільки людей ісцілилося. Правда, не один, не два. Це великий проміжок часу і велика маса людей. Але чоловік лежить. Ну, іншого виходу нема. Може встигну, може не встигну. Знаєте, таке співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Але приходить Ісус. Ісус вже знає. Йому не треба щось говорити. Ісус уже знає. Ісус знає цього чоловіка, Ісус знає цю проблему. Ісус знає, що з ним робиться. І Він до нього каже, ти хочеш бути здоровий? Ну, якби зараз когось з нас питав Господь, і в нас, не доведи Боже, була б така хвороба, і Господь каже, ти хочеш бути здоровий? Яка б наша відповідь була? Да, хочу, звісно хочу. І цей чоловік хотів здоровим бути. Тому він там і лежав біля тої купальні. Він хотів мати ісцілення, і він його чекав. Він бачив ісцілення своєї хвороби таким способом. Збуриться вода, я якось доберуся до тої води, я окунуся в ту воду, я з нею вийду, я зможу ходити. Такий був план. І свого часу, коли нас постигає якась біда, якась проблема, якийсь негаразд в житті, правда? У нас є вже план. Як я це можу зробити? Мене посітала біда з тої сторони, я вже можу, я вже собі маю план, треба зробити так, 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 щоб вийти звідси. І в цього чоловіка був такий самий план. Збуриться вода, я доповзу, я ісцілюся. Але прийшов Ісус. Він до нього каже, ти хочеш бути здоровий? Ну, звичайно, що хочу. Але людина, людина, вона мислить дуже вузько. Господь, Він бачить обширно, але людина, вона, вона обмежена. Вона бачить отак прямо. Каже, ти хочеш бути здоровим? Ну, ну Господі, ну, звісно, я хочу бути здоровим. Ну, таке ще питаєш мене.
Але чоловік, він каже такий план, каже: Господі, пане, в мене нема чоловіка. Ну як я можу бути здоровий? В мене нема людини, яка б мене взяла під руку, яка б мене завела в воду, правда? Щоб я окунувся і я виліз. І з тих, хто лежать біля мене, теж мені не поможуть, бо вони прийшли за тим самим. Тут аж то перший стих. І цей чоловік показує Ісусу, який він має план. Мені треба людину, яка мене візьме під руку, яка мене заведе в воду, щоб я макнувся і я оздоровився. І такі самі плани, знаєте, є в кожного із нас. Господи, в мене є проблема, і я її маю рішити ось так, ось так і ось так. Чи в мене є якийсь гріх, який я не можу перемогти, який я не можу побороти? І я думаю, от все. Я буду робити ось так, ось так і ось так. І я його переможу. І я буду свободний, але ще ж треба мені зробити, пройти оцей план, який я вже положив в своєму серці. Але в Бога все не так, як в людей. І коли той чоловік шукав помощника, хто його може довести до води? Йому говорить Ісус. Каже, ти хочеш бути здоровий? Хочу. Ну так встань і ходи. Встань і йди. Все, от вирішення проблеми. Кінець твоєї проблеми. Ти хочеш бути здоровий? Хочу. Ну будь здоровий. Ти хочеш ходити? Хочу. Ну так ходи. Ти хочеш отримати свободу в своєму житті від якогось гріха, від якоїсь проблеми, від якоїсь прокази? Ти хочеш її отримати? Ну, звичайно, що хочемо. Ну так ти її вже отримав. Чому ти сьогодні мислиш так вузько, як ця, як ця людина? Ми самі собі порою усложняємо наше життя. Я бачу так, я хочу зробити так, я хочу зробити так, і тоді щось воно в мене вийде. А Господь скаже, ну нащо так усложняти? Ти сьогодні кличеш мене отцем, ти сьогодні кличеш мене батьком. Хіба я сьогодні злий батько? Коли ти мене будеш просити хліба, я дам каменя. Коли ти мене будеш сьогодні просити риби, я тобі дам змію. Чи хіба я не посилаю дощ на праведних і не на праведних? Чи сонце сьогодні світить над добрими і над злими? Над всіма. Я сьогодні добрий. Але ми, люди, ми любимо все усложнити. Наче оця сітка, яку ставлять е, риболови в ставку. І ми, ми подобно на цій рибині. Ми доходимо до тої сітки, і ми самі ж починаємо заплутуватися.
А коли вже сильно заплутався, тоді вже згадав, що є Бог. Хоча можна було зробити по-другому. Можна було сказати: Господі, поможи. Я мислю так, але я знаю, що в тебе є план набагато кращий, що в тебе є план набагато лучший для мого життя. Щоб я мав свободу, щоб я звільнився, щоб я сьогодні міг вдихнути на повні груди, щоб оцей тягар, який в мене сьогодні є, я його міг скинути. І коли Господь приходить в твоє, в моє життя, Він каже: ти хочеш мати свободу від гріха? Ну, хочу, але ж мені ще треба його оставити, мені ще треба його побороти, мені треба там. Господь каже: я даю тобі свободу, прийди і візьми. За неї платити не треба, за неї вже заплачено. Ціна до такої степені висока, що нічого її не може пере, перекрити, перемогти. Ти хочеш свободу, я тобі даю свободу. Ти хочеш життя вічне, я тобі даю життя вічне. Ти хочеш це мати? Йди, я тобі його сьогодні даю. Не усложняй сам собі життя. Підходять юдеї до Ісуса, кажуть: які нам треба робити діла? Він каже: ось діло Боже, щоб ви сьогодні вірували в того, кого Він послав. Ось діло Боже, щоб ми з вами вірили в Ісуса Христа. Як ми до цього говорили, наша віра не закінчується на слові віру чи просто ділом. Ні. І Господь сьогодні нам на цьому прикладі показує з цього чоловіка, як воно все може до нас відноситися, як ми самі себе заплутуємо, як ми самі себе від чогось ограничуємо, відсікаємо. А Господь каже: ти хочеш? Хочу, ну так получи. Брати і сестри, така, знаєте, дуже коротка, коротка історія з Слова Божого, але досить таки повчальна. Знаєте, я б і сам на неї не звернув увагу, але скільки раз вже ми читали Євангеліє, скільки раз вже читав Біблію. Вже можна сказати, скажи про цю історію, вже б розказав би її по пам'яті. Але ну, кожне Слово Боже, воно, воно має великий-великий смисл, воно має дуже, дуже великий смисл до нашого життя. І знаєте, якщо читаючи далі, ми і далі вчора читали, де Ісус буде годувати велику кількість людей. Де Ісус годує велику кількість людей. І до нього приносять п'ять хлібів і дві рибинки. І що це є для такої кількості людей? П'ять тисяч чоловік. П'ять тисяч людей. Це велика громада населення. І є всього п'ять хлібинок і дві рибинки. Брати і сестри, Господь, Господь дивиться, з чим ми до нього приходимо.
І знаєте, коли приходиш на собрання, не раз і мене такі думки теж в зібранні здибали. Хай, може, сьогодні хтось другий поговорить, а я сьогодні такий слабкий, немічний, я сьогодні нічого не буду, я сьогодні нічого не хочу. Але ми бачимо на прикладі цього хлопчинки, який мав цих п'ять хлібинок і дві риби. Навіть саме-саме немічне, саме таке маленьке, коли ми його приносимо до Ісуса, Ісус з нього робить велике. Я згадую одну історію на цьому місці. Я слухав одне свідчення. Розказувала одна сестра, каже, однієї ночі, каже, мене Господь пробудив до молитви. Каже, я чітко, я в видінні побачила людину, яка тоне в морі. Ну, каже, я думала, можливо, це ну, звичайне таке видіння, як ну, в зібранні є, в церкві є. Ну, каже, Господь мене пробудив в молитві, щоб я молилася за цього чоловіка. Каже, лице мені було незнайоме. Але, каже, я бачила, як в морі пливав той буль чи буль, як він називається. І каже, була велика така буря на морі, і той чоловік з останніх сил, він за нього тримався, щоб не втопитися. І каже, мене Господь побуждав до молитви. Я, каже, ну, встала, помолилась за того чоловіка. І все, каже, я лягла спати. Вроді було ж незначне, була ця молитва. Жінка нічого не осложняла. Господь сказав помолитися, вона стала, помолилась. І пройшло досить багато часу. Каже, пройшло декілька років. І, здається, вона розказувала, поїхали в іншу країну, там, до родичів. І каже, проводили екскурсію містом. Проводили екскурсію містом і каже, є такі, як під відкритим небом, наче і кафе, ну просто столик і стула, що там можна взяти якусь каву, булочку, сісти, поговорити, каже, і повно людей, повно туристів, повно всього, каже, ми взяли, що там сісти, поїсти, перекусити за тим столом. І каже, я сиджу за тим столом, каже, я собі їм. І каже, я так дивлюсь на людей, повно людей ходить, все так багато. І каже, я так обертаю голову, каже, і через декілька столиків, каже, мені, я бачу дуже знайоме лице. Каже, ну я не знаю, хто це такий, але каже, це лице було, здалося мені, каже, дуже знайоме. І каже, поки ми там їли, пили, я почала згадувати, де я могла бачити цього чоловіка, де я могла бачити це лице. І каже, і аж тоді мені прийшло на пам'ять, що я бачила це лице в видінні, що мене Господь побудив за це лице молитися, за цього чоловіка. Каже, я встала. Я встала, я пішла до того чоловіка.
Ми почали з ним говорити. І каже, я бачила тебе, я бачила тебе видіння, розкажи мені, що це було. Він спочатку не зрозумів, але каже, я йому розказала, як я його бачила, коли він тонув на морі. І каже, і він тоді розказав, каже, була буря, і каже, наш корабель, він розбився. І каже, я був в відкритому морі, десь той буль пливав, каже, здоровечо, здоровечо, каже, буря була. І я, каже, мав єдине спасіння, це отого був я, каже, і я за нього вчепився, каже, і я за нього тримався, щоб, щоб не загинути, поки ті рятувальники там поприпливають, щоб хто там живий, хто там мертвий, щоб хоч понаходити. Він каже, з останніх сил, каже, я тримався, і я просив Господа, Боже, поможи мені, спаси мене, хоча, каже, до цього ніколи майже не молився. Таким був християнином, знаєте, каже, раз появився і досить. І каже, я тоді просив, Боже, поможи мені, спаси мене. І каже, приїхали ті рятувальники, каже, спасли. І я собі здивувався, думаю, Господі, як оце мало, що може бути в нас, воно може творити дуже великі речі. Якби ця жінка тоді знехтувала цим поштовхом до молитви, той чоловік, можливо, і втонув би. Душа загинула б навіки. Бо каже, я ну, там приходив в церкву, але я не був такий ревносний християнин. Я пас задніх. Сьогодні Слово Боже нас вчить. Сьогодні Боже Слово нас вчить, щоб ми не нехтували, щоб ми не усложняли самі своє життя. Слово Боже нас вчить, щоб ми сьогодні приходили до Ісуса, приносили навіть те мізерне, що в нас, здається, є сьогодні. А що я сьогодні принесу перед Господом? У мене майже нічого нема. Але навіть твоє слово молитви, навіть сьогодні той самий вірш, він сьогодні збагачує. Він сьогодні збагачує із цього, можливо, слова, яке ти сьогодні сказав, воно може торкнутися до чийогось серця, воно може вже почати проростати і робити роботу. Ось таке, знаєте, многогранне сьогодні Слово Боже, і воно, ну так чи інакше, воно буде касатися до нас, щоб робити роботу, щоб нас спасати, щоб нас вести, щоб дарувати нам свободу, щоб ми могли довіряти цьому Слову. Хоч бути вільний, будь вільний. Хоч сьогодні бути ситий на цьому місці. Ти ситий, ти сьогодні чуєш Слово Боже, ти сьогодні п'єш воду живу. Сьогодні є між нами сам той, хто нам дав це Слово Духом Святим. Нам сьогодні дано все.
Тому не будемо нехтувати, як читалося, правда? Часу нам дано, але коли воно закінчиться, ми, ми можемо не знати. Та й ми й не знаємо, коли нам Господь скаже, що все достатньо, виходь. Тому хай нас благословить Господь, брати і сестри, щоб ми розсуждали над Словом Божим, щоб ми приймали Його в своє серце, розтворали вірою і жили цим Словом. А нашому Богові віддаємо славу на віки вічні. Амінь.
Амінь.